Я тут зустріла ваших колишніх.
Про сексизм та расистські наративи, виховання дітей без стереотипів і новини з України
Люди, я тут почула, що Арестович іде у президенти, що хочу сказати, я також іду. А чого це сидіть?
розповідає Катерина Берел, більше відома як Катя Бльостка.
Із хорошого. Росіяни стали нацією по всьому світу.
Часом суворо і з нецензурною лексикою, але завжди з гумором і по-чесному. Такими є відеоблогерки з Рівненщини, яка зараз живе в Каліфорнії.
Обняла і еротично подмигнула.
До блогу Катя ставиться як до роботи, яка приносить їй хоч і невеликий, але пристойний прибуток. Які потреби допомагає вам закрити ваш блог?
Враховуючи те, що я проживаю в США, то я вам скажу, що не так я багато заробляю, як би хотілося. Моя рекламна діяльність дозволяє мені а, будувати фазенду в Україні. десять відсотків зі свого доходу щомісячно я перераховую на Зе Се У.
Щоправда, зізнається блогерка, часом вигорає, адже відчуває відповідальність, оскільки на її щоденні сторіс чекають майже двісті тисяч підписників.
Постійна якась така відчувається вага чиїхось очікувань на мені, хоча в першу чергу це, напевно, той ритм, який я й сама обрала.
Тому іноді Катя дозволяє собі зникати з інстаграму, але потім завжди повертається, бо найважливіше, що там отримує величезне коло однодумців.
Особливо, коли ти читаєш, як в якісь моменти, якісь мої дописи підтримали жінок, от реальні історії, це надихає.
Ну, привіт, привіт, привіт.
Олег Балюк з Тернополя працює агентом з нерухомості в Чикаго.
Так, народ, дивіться, яка чудесна квартира, дев'ять feet стелі.
Сторіс з машини вже стали його візитною карткою. Там Олег коментує актуальні новини або ж дає рекомендації новоприбулим українцям про життя у США.
Чому тут гарний асфальт? Чому тут всюди порядок? Саме того, що всі дотримуються порядку, і ви не самий гострий ножик в шухляді.
Хоч у нього майже сто п'ятдесят тисяч фоловерів, та коштів на цьому він не заробляє. На відміну від інших блогерів, я не побачила у вас жодної рекламної інтеграції.
Або ти створюєш максимальну довіру до себе як до бренду, і тоді люди сприймають це зовсім по-іншому. Або вони шукають підтекст, в чому ти зараз блогери стали дуже спритними, і ти не знаєш, про що йде сторіс, поки де, може це підводка до наступної реклами, яка буде післязавтра. І якби будь-яка інформація вже сприймається так трошечки через призму, це, напевно, якась реклама, це, можливо, якась колаборація, може, я просто такий параноїдальний.
Тому Олег зробив свій блог місцем, де він може заявити про себе як про експерта з питань нерухомості і залучити нових клієнтів.
В скільки разів збільш... збільшилась кількість ваших клієнтів завдяки вашому блогу?
Перший рік, добре, якщо ви робите хоча б п'ять-десять продаж, це вже рахується фантастично. Я за свій перший рік зробив близько сорок вісім продаж, що було, що було дуже-дуже-дуже-дуже круто.
А зі збільшенням клієнтів та підписників зростає і відповідальність за сказане.
Якщо я в товаристві своїх колег і ми десь собі гуляємо, граємо гольф, що завгодно робимо, я мушу фільтрувати, що я буду знімати. Дружина мені постійно робить зауваження, що я там може якесь нецензурне слово в мене проскочить в сторіс. Якщо я хочу щось сказати, я такий думаю, окей, добре, яка є політична обстановка, а що про це можуть подумати ті, що подумають про це інші, а як це загалом виглядає, потім думаю, взагалі не варто це казати.
Та Олег вважає це радше позитивним моментом, який мотивує дисциплінувати себе. Тягати дивани по Манхеттену,
Мене життя до такого не готувало.
Yeah,
Ух ти, оце диван, коротше.
боротися з тарганами
Просто їх купа, і вони просто не виводяться.
і записувати інтерв'ю з найвідомішими українцями у США та Україні.
Хто все це організував?
Анна Олицька з переїздом у Сполучені Штати в двадцять другому році почала розповідати не тільки історії відомих людей, а й історію своїх перемог та поразок в Америці.
Мені захотілося б поділитися тими своїми складнощами, які ми переживали і проходили разом з сином тут в Америці. Всі написали класно, нарешті Олицька справжня Олицька, а не та, яка задає якісь там питання, просто сидить, мовчить, не ви-, не висловлює свою позицію.
Але чим більше почала Аня відкриватися, тим більше негативних коментарів почала чути у свою сторону. Це вона і вважає найбільшим недоліком ведення блогу.
п'ятдесят відсотків це хейтери. Якби отак от сиділа на кушетці, е, і слухала свого героя мовчки, то, мабуть, я б і, і не отримувала цього фідбеку. Ще ж однокласники мого сина дивляться ці випуски, читають і коментарі і так далі. І він вже, знаєте, навіть, е, навіть звик.
Аня має чималу команду, яка допомагає працювати над випусками, рекламою і її жіночим клубом, адже блог – це її основне джерело прибутку.
На сьогодні вистачає на те, щоб оплатити всі рахунки, е, оплатити всі кредити. Ну, коротше, просто життя тут в Америці, тому що це мінімум сім тисяч доларів на місяць. Хотілося б відкладати, але, е, не вдається. Е, чесно скажу, що іноді навіть, ну, бувають в мене такі стресові моменти. Я сину розказую, що іноді от я так вночі прокидаюся, перевіряю свої картки, чи вистачить мені грошей на цей місяць <laughs> або не вистачить. Якщо не вистачить, то піду кудись працювати ще. <laughs> О, Тіма, мій син підказує, він піде.
Жінка радіє, що власний блог, до якого вона свідомо йшла понад одинадцять років, познайомив її з багатьма людьми і дає можливість займатися улюбленою справою.
Ну, я щаслива людина, тому що я продовжую займатися тим, чим я займалася в Києві.
Окей, в Тіктоці на мене підписалася Джері Хейл тільки що.
А в Інстаграмі підписана Вірка Сердючка на мене. Що в мене за життя?
Зак Нельсон – українець за вибором, живе в Огайо, але став справжньою зіркою в соцмережах серед українців. Він годує друзів-американців борщем
Мій друг Тревор ніколи не пробував борщ. Trevor, say hi. Привіт.
і навчає рідних українським словам.
З Днем Подяки! З Днем Подяки!
Зак чотири роки жив у Києві і коли повернувся до Америки на початку ковіду, хотів зберегти зв'язок з Україною. Тому спеціально поселився в містечку Парма, де живе одна з найбільших українських громад у США, та почав блог українською, аби вивчити цю мову.
Паляниця. Паляниця. Два роки тому, а тепер паляниця.
Зак на блозі не заробляє, веде його заради розваги. А якщо хтось і пропонує йому щось прорекламувати, то він купує це за свої гроші, аби підтримати український бізнес.
У мене є гроші, я живу в Америці, я нормально заробляю, я там комфортно живу, типу мені не потрібні особливо TikTok, з Тіктоку гроші. Краще купувати з українського, ніж рекламувати.
Заку подобається спілкуватися з підписниками-українцями та збільшувати кількість україномовного контенту.
Розповідати про те, що мені подобається, про те, що я думаю. Іноді робити українцям стидно за те, що вони ще не вивчили українську.
Хлопець пишається, що має доступ до, як він каже, генетичного коду нації і може в такий спосіб підтримувати Україну у війні.
Пишайтеся вашою прекрасною українською культурою. І переходьте на українську мову, так як я. Дякую. Все.
Іванна Підборська, Максим Шульга, Голос Америки.